Друзі, всім привіт! Хочу представити до вашої уваги дуже класний автомобіль, який в нас буде в наявності. Це в нас SKODA KODIAQ в комплектації VRS 2020 року на 2-літровому дизелі, на автоматі, на 240 коней, на 176 кВт, на повному приводі з пробігом 188 тисяч. Автомобіль щойно приїхав з професійного детелінгу, без єдиного підфарбування по кузову, без ДТП. Купувався на німецькому лізинговому аукціоні в красивому кольорі Nardo Grey. Німець за даний колір доплачував 2000 євро. Гляньте, який стан автомобіля. Жодних зауважень по кузову. Вся автівка в рідній фарбі. Стан дуже крутий. Легкосплавні диски R20 на новій літній гумі Scorpion. Тормозні диски та колодки вкруг замінені на червоних супортах. На топовій оптиці, на омивачах, на дістронах, передній задній партроник, атермальне лобове скло з підігрівом. Сфокусую він код. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Присутній блек-пакет, безключовий на всі двері. Зони під ручками ми вже захистили для майбутнього власника. Присутні захисти на двері. Отакий у нас класнючий салон. Такі спортивні ковші в стилі VRS з боковими підтримками, вставочками з алькантари, все прошито червоною ниткою, з електрорегулюванням, з пам'яттю що водія, що пасажира. Стан сидінь, гляньте, в якому стані. Все в оригіналі. Накладочки на пороги, накладки на педалі. Парасоля в наявності, присутній смітничок, 4 склопідіймачі, зеркала гріються, складаються, вставочки з алькантари, вставочки з карбону, амбієнт підсвітки, преміальна музика Кентон, асистент сліпих зон. В асистентах вона в нас максимальна, шкіряне мультикермо перфороване з підігрівом, скошене в стилі VRS, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Гляньте, стан керма. Все в ідеалі. 188 пробігу, LED-приборочка, сама топова навігація, CarPlay з Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, заводиться з кнопки, автомат DQ 500, Гляньте, все затягнуте в плівочку, без нюансів, без подряпин. Мод підвісочка, 6 режимів руху, автохол, електроручничок, два ключика, гляньте стан підлокітника, все по пластику у нас без потертостей, чорна стеля, в авто не палили. Задній ряд сидінь у нас також в ідеальному стані, присутні шторки, розеточки, все в наявності. Амбієнт підсвітка. Задня оптика у нас LED, електрофоркоп, спортивний вихлоп присутній, оригінальний килимок в багажнику, сабвуфер, ремкомплект в наявності, стан пластику без зауважень, електропривід багажнику. Це у нас Євро 6, присутній AdBlue. Тут у нас також без зауважень, пластик в гарному стані, пороги не затерті. Сидіння водія та пасажира з регулюванням та з пам'яттю. Гляньте, яка алькантарка, все гарненько. Вибиті. Вишито VRS. Два бардачки. Лобове скло у нас без колів, без тріщин. Замінено офіційного дилера 2025 року на 187 тисяч. Лобове нове. Так, у нас постійна рубрика перевірки лакофарбового покриття товщиноміром.
Ще раз фокусую VIN-код. В пройомах у нас також все оригінал. Авто не фарбоване. Також додатково є комплект зимньої резини R17. Отакий Шкода Кодіак в нас в наявності. У гарному стані, в гарному кольорі, в хорошій комплектації. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Чекаємо вас на тест-драйв. За дану автівку з двома комплектами резини ціна буде 35,5 тисяч. Авто розмитнене, сертифіковане та готове до першої реєстрації. Не зволікайте, приїжджайте за гарними та чесними перевіреними авто з Європи в компанію CARWELL.